Всем привет! З вами VlaV і знову Сергій або X Смерть X. І сьогодні ми будемо грати в Minecraft Only Launcher на сервері Магі. Сергій, підійди до мене.
Ти нам роздача.
Роздача це ж бан буде. А, це камінь і все. Окей, підійди до мене. Я хочу зробити мутанта, кріпера, пера. Та ви це не роздача, він просто кидає мотлох.
Нам то ні, чекай, чекай.
Ні, чекай, повернулись. Пригаємо. Куди йдемо? Ти ж казав, що ти знаєш, де на вулицю. Сюди йти?
Чекай, чекай,
Мені лінь читати, я не вмію читати.
що ти знаєш про четверту класу? Я скажу,
Ти не туди зайшов, умник.
чекай, оббігаємо. Тепер дивись. Житель. Стань.
А ти? А я знайшов. І ти годен до мене калитись. Дивись, я зараз граю з звичайними текстурами, і у мене деякі речі не мають текстур. Так тупо.
Окей. Вийшов.
Я вже виходжу. Ой.
Та не грай.
Ой. Ой, ти де? Ти хто? Ой. Це ти. О. У мене оці какао-боби, в мене такі фу. А, тут, де тут таке можна ламати? Мені справді такі сервера, де не пускають тебе зразу у світ. Мені справді подобається, де тебе зразу у світ пускають увесь. Що ти маєш ходимо вже там ламати, правда? Класно. Звідки ти дізнаєшся, що тут приват?
А я Я
О, тут лава. Як серед джунглів лава? І чому тут досі нічого не горить?
Так,
Лаги? Це не лаги, це якийсь баг.
але ой, ні,
А тут якісь інші портали в інші світи є. Ти де? Ти чуєш? Ти чув?
я щось
А, де це портали так звучать? Ей, ти де? Я тільки коло будинку ще. А я знайшов. А.
я тебе вижу.
Ти де? Блін, я бачу якогось монстра. Як до нього мені поки що не хочеться.
Я тебе майже не підходи до мене. Майже не підходи до мене. Я цікаво, де мене можна зробити просто.
Тут вже привату нема.
Я його не було. Дай землею йти.
Добре.
Але нам треба туди, ні, я кажу, що
Давай побудуємо будинок під землею або у шахті.
от такої землею. Ну що, ми так можемо говорити, але
Що це за дерево таке якесь голубе? Не в тому смислі голубе. Що це, Сергій? О.
треба саджу.
Що це таке? Якесь світлячок! 22 хп!
Що?
Так, у світлячка, ти це на 2 хп більше, ніж зомбі має. Ти куди подівся? Я тебе не бачу. <gasps> Ти що? В тебе одне сердечко, а 2 хп. Не справ.
Ну, так, все.
Мене дається одна є.
О, тут десь можна справді. Тут, ні, тут не можна будувати. Тут хоча б можна трохи побудувати. Тут ресурси можна добути.
Я тут лес перешукав.
Іди. А тут та не нащо ти закрив вхід з один блок відкрий. Давай, я зробив дві лінії нам.
Я тут на там. Бачиш,
Дощ? А ти з землею закрий краще. Круто.
залізо.
Я теж знайшов залізо. О, ми, напевно, тут. Ні,
Твоїм грається ХП.
ми, напевно, тут будемо деякі кадри як то поза зйомкою знімати. Тут у нас, правда, дуже багато роботи буде треба робити. Сергій, чому ти свої блоки? Спробуй, чекай, я перероблю пів свого дерева на факели і на палички. Що я так трачу просто дерево? Я вже один факел зробив. Та я більше не маю факелів. У мене був тільки один уголь. О?
У мене є дерево.
А я знайшов ще.
Я тобі дам.
А ти ламай свою сторону.
Залізо.
О, ще одне залізо. О, залізо. А пощастило нам.
Багато не залізо. Можу скрафтити броню?
Та рано ще. Нам хоча б. Нам зараз багато що ресурсів треба. Рано ще буде. Подивись, що написали у чаті.
Можу дати мені
І, добре. Потім О, ти пропустив залізо тут.
Спробую.
Блін, я не годен використати. Потім ти мені теж зробиш, добре? Ні. Броню. Тримай, тримай уголь, а я зараз собі факели зроблю.
Мій уголь просто.
Ти чув? Яка гроза?
А
А, ви, напевно, зрителі теж не почуєте. Я знайшов якийсь дивний блок. Це кристали!
Жорстко нам дуже потрібно.
Для альтара. Зритель, я трохи не розумію в цих магіки. Але, напевно, коли ми будемо поза зйомкою, от серії я зараз заклав землею, бо там вже приват є. Осколки воздуха, осколки пустоти. Нам треба золотий самородок і палка, і можна скрафтити чарівну паличку.
Мене вже є чопа.
А мені?
Я не можу.
Добре, де воно? Я зараз що? Вони нам... А! Вау, я нам не замітив. Але ми маємо осколки. Нам треба ще піти в ад. Га. Піти в ад і зможемо зробити собі.
Надо йти там.
Я знайшов пещеру.
Я теж.
Он ту саму, здається. Скрафти меч і кірки. Залізні. Мені краще кірку. А зараз зламається. І нам двом кірки і мечі. Ні, меч можна. Ще меч не треба, бо кірку особисто. Бачу. Ні. Чекай, я піду до скрафчу що сундук.
Та...
Граю в Майнкрафт.
Що?
Майнкрафт.
Згідно. Давай підемо в пещеру. Можливо, в пещеру десь зробимо буде. Але ви дізнаєтесь це в слідущій серії. Наш час вже скінчується. Сергій. Та, добувай ресурс. Ми тут вже скінчуємо свою серію. Давай. Я тобі допоможу добувати.
Я там сам так.
Давай, йди за мною. Давай бігом. Сергій. Я тутка. Я нікуди не йшов. Та ми вже трохи пристроїлися. Ми маємо вже скінчувати. Та там не можна. Сергій, там не можна ламати. Ні, давай меч. Меч витягни. Меч свій витягни. Ну що, треба вже прощатися. О, я забув сказати, став лайк, коли любиш маки. Ну що, ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був VlaV і Сергій. І всем пока!